Всім привіт! Ми продовжуємо нашу поїздку по польських університетах. Це університет VIZJA в Варшаві, який ще на початку травня дві тисячі двадцять п'ятого року називався Академією економічно-гуманітарної в Варшаві. Що змінилося, як виглядає університет, які має аудиторії, напрямки і що потрібно зробити, щоб сюди вступити? Ходімо, будемо розбиратися. Де ми зараз знаходимося?
Ми знаходимося у головному кампусі університету VIZJA. Він розташований на вулиці Окопова, п'ятдесят дев'ять у Варшаві, тобто десять хвилин пішки від Дворжець Гданський і лише одна поїздка трамваєм до самого центру Варшави. Тож студенти можуть легко поєднувати студентське життя з життям поза університетом.
Це суперсучасна будівля, коли вона була збудована?
Будівлю зведено майже шість років тому, вона дуже сучасна.
Це будівля університету?
Так, це будівля університету, але в ній також розміщений ліцей, початкова школа і дитячий садок. У будівлі є сто п'ятнадцять навчальних аудиторій і сучасних лабораторій, таких як лабораторія перекладу чи зала судових процесів.
У такому разі просимо нам усе показати.
З великим задоволенням запрошуємо!
Університет функціонує з дві тисячі першого року і за цей час його закінчило майже двадцять три тисячі випускників. Тут навчаються студенти ста двадцяти чотирьох національностей і також українці. Зараз ми знаходимося в найбільшій аудиторії університету, в якій одночасно може зміститися понад чотириста шістдесят людей. В цій аудиторії проходять заняття, які перед хвилиночкою закінчилися. Ми бачили, що студенти тут були і, власне, слухали лекцію. В цій аудиторії проходять заняття, але також урочистості, такі як, наприклад, інаугурація академічного року. Цей університет вже багато років входить в десятку найкращих вищих приватних закладів Польщі. Але в цьому році пройшла правдива революція. По-перше, ми знаходимося вже в університеті. Ще місяць тому це була Академія економічно-гуманітарна у Варшаві. В польській системі вищої освіти є така градація: вища школа, академія, університет. І ми, власне, вже знаходимося в цьому найвищому можливому показнику в університеті. В університеті є аудиторія, де проходить симуляція судових процесів. Тут вчаться майбутні адвокати, судді, прокурори, захисники, ті, хто буде представляти інтереси сторін в судовому процесі. Ну і, власне, в таких аудиторіях вони можуть спробувати своїх сил і подивитися, як це буде виглядати в майбутньому.
Великою перевагою таких університетів є то, що є абсолютно різні аудиторії. Не просто аудиторії, де є стільці і столи, ми приходимо, щось слухаємо. Ми з вами сьогодні подивилися, наприклад, аудиторію, в якій симулюються судові процеси, банківські процеси, так, giełda papierów wartościowych. І зараз ми прийшли в аудиторію, в якій навчаються майбутні лінгвісти, і це аудиторія, в якій вони проводять дослідження і можуть одразу перекладати. Кожен має навушники, включається, наприклад, запис, і студент одразу його перекладає. І, власне, так вивчаються іноземні філології і так готуються майбутні випускники до професії перекладачів. Великою перевагою цього навчального закладу є те, що в них повний комплекс освітніх послуг. Вони мають дитячий садочок, початкову школу, ліцей і університет. Тобто деякі діти приходять сюди у віці шести років, а йдуть вже після двадцяти. Зараз ми знаходимося у відкритому просторі для викладачів. Це місце, де викладачі можуть щось з'їсти, випити каву, відпочити. Але також тут вони часто приймають студентів для того, щоб обговорити їх оцінки, проєкти, відповісти на їх питання. Щойно я дізналася, що ти сама навчаєшся в цьому університеті.
Так, я вибрала А Е Х, бо мені було важливо, щоб університет ставився до мене індивідуально, щоб бачив мої потреби і щоб навчальний процес був пристосований до мене.
Який напрям?
Управління, а спеціальність – маркетинг і реклама. Захищаюся за два місяці.
Супер. Тобто університет має три кампуси у Варшаві, так? Зараз ми у найновшому.
Так, ми знаходимося в нашому найбільшому головному кампусі VIZJA Парк, але ми також маємо кампус на вулиці першого серпня вісім А, і тут недалеко від нас у будівлі Бабка Тауер. Його навіть видно з цього вікна.
А як виглядає розподіл напрямків? Які напрямки викладаються тут, а які в інших будівлях?
Це не так, що навчаючись на управлінні, я маю одне заняття тут, а потім мушу бігти на інше, в наступний кампус. Ці кампуси пристосовані під конкретні напрямки. Наприклад, дієтологія проходить на першого червня, а фешн-дизайн у Бабка Тауер.
А такі напрямки, як інформатика, управління, філологія?
Вони не прив'язані до конкретного кампусу, можуть відбуватися в одному з них.
One nie są przypisane do konkretnego kampusu, mogą odbywać się w jednym z.
Може бути і так, що у вівторок я маю заняття тут, а в середу там, але ніколи не буває такої ситуації, що треба було б бігти між кампусами
E, może się też stać tak, że we wtorek będę miała zajęcia tutaj, a w środę tam. Ale nigdy nie ma takiej sytuacji, że trzeba biegać między
W ciągu dnia
в один день.
kampusami.
jakby się nie zmieni.
E, Uniwersytet VIZJA e, wszedł w, niedawno w Federację Naukową VIZJA z Uniwersytetem Andrzeja Frycza Modrzewskiego w Krakowie.
Університет VIZJA нещодавно увійшов до наукової федерації VIZJA з університетом Анджея Фрича Моджевського в Кракові.
Mm, Pozwoliło nam to na współpracę przy różnych badaniach naukowych, projektach, tworzeniu programów studiów, w związku z czym e, mamy większe możliwości teraz do otwierania ciekawszych specjalizacji, ciekawszych kierunków studiów, a studenci mają większe możliwości co do współpracy przykładowo studentami z U A F M.
Це дало нам можливість співпрацювати в різних наукових дослідженнях, проєктах, у створенні програм навчання, завдяки чому ми тепер маємо більше можливості для відкриття цікавіших спеціалізацій, цікавих напрямків навчання, а студенти мають ширші можливості для співпраці, наприклад, зі студентами У А Ф.
Що таке Федерація університетів?
Federacja Uniwersytetów.
Федерація – це така формальна спілка двох або більше вишів, які вирішують співпрацювати.
Federacja to mm, taki formalny związek dwóch lub więcej uczelni, które decydują się na współpracę.
Вони вирішують це для того, щоб швидше розвиватися, мати більший вплив у академічному середовищі та просто мати змогу глибше співпрацювати одне з одним.
E, decydują się one na to, aby e, szybciej się rozwijać, mieć większy wpływ w środowisku akademickim, no i móc po prostu ze sobą e, bardziej dogłębnie współpracować.
Чи варто обирати університет VIZJA у Варшаві?
Uniwersytet VIZJA w Warszawie? No moim zdaniem, moim zdaniem jako studentki tak.
На мою думку, як студентки, так.
Для кого цей університет?
Це університет для всіх, хто хоче, окрім теоретичних знань, отримати і практичні.
To jest uczelnia dla wszystkich osób, które chcą oprócz wiedzy teoretycznej pozyskać wiedzę praktyczną.
Крім читання книжок і дізнавання того, що колись хтось сказав, вони можуть дізнатися, як на практиці виглядає робота, до якої вони готуються.
Oprócz e, czytania książek i dowiadywania się tego, co ktoś kiedyś powiedział, mogą dowiedzieć się, jak w praktyce wygląda praca, do której się przyuczają.
Можливо, маєш побажання для майбутніх студентів, для тих, хто зараз у моменті вибору, до якого вишу подавати документи, який напрям обрати, на що звернути увагу.
Albo dla tych, którzy są w takim momencie, że wybierają, na którą uczelnię złożyć aplikację, który kierunek wybrać, na co zwrócić uwagę.
Я побажала кандидатам сміливості у прийнятті рішень, щоб вони все ретельно досліджували, перевіряли і не приймали поспішних рішень, бо це дуже важливий вибір.
Na pewno życzyłabym e, kandydatom odwagi w podejmowaniu decyzji, e, tego, żeby wszystko dokładnie researchowali, sprawdzali e, i nie podejmowali pochopnych decyzji, bo to jest bardzo, bardzo ważna decyzja.
І я б побажала їм, щоб вони обрали університет VIZJA.
No i życzyłabym im, żeby wybrali Uniwersytet VIZJA. <laughs> Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Дуже дякуємо за розмову.
Dziękuję.
Розкажіть, будь ласка, представтеся, розкажіть, чим ви займаєтесь в університеті.
Доброго дня, мене звати Артем. Я працюю в приймальній комісії, вже працюю більше двох років. Займаюся, у мене дуже багато обов'язків, прийом документів, також допомагаю партнерам, так, які з нами співпрацюють, саме допомагаю кандидатам з України, якщо мають якісь питання, наприклад, приходять фізично, я можу їм розповісти. Вони всі працівники говорять українською мовою. Також допомагаю робити нострифікацію, але це більше українців не стосується. Ну і ще додаткові обов'язки маю.
Добре. Розкажіть, будь ласка, куди вступають українські абітурієнти? Найчастіше які напрямки обирають?
Якщо говорити про наш університет, то ми маємо дуже багато напрямків, з якими можна ознайомитися на нашій сторінці, так. Такі популярні напрямки – це психологія, е, управління, фінанси. Останнім часом дуже багато набирають популярності напрямки косметологія і дієтологія, інформатика, звісно.
Мгм.
Також е, останнім часом я помітив, що в філології також дуже багато зацікавлених студентів також є з України, які йдуть на філологію англійську, німецьку, бо німецька філологія — це теж дуже такий популярний і корисний факультет, так, бо німецька мова теж може знадобитися в житті.
А скажіть, будь ласка, е, які вимоги щодо знання мови? Розумію, що є напрямки, е, які вивчають англійською мовою, є польською мовою, так? І як, який рівень мови треба мати, щоб вступити?
Нещодавно був підписаний новий законопроект, де вказаний мінімальний рівень Б два. Ми зараз працюємо над тим, щоб е, дійти до того, як ми будемо в- пе- перевіряти цей рівень, так, які сертифікати ми будемо приймати, чи абітурієнти можуть складати у нас ці іспити, і які ми можемо мати можливості, так?
Мгм.
Але мінімальний рівень це буде Б два.
Як багато студентів навчається зараз в університеті?
Не варто забувати, що ми маємо також у Кракові університет. Якщо говорити про Варшаву, то більше двадцяти тисяч.
Мгм.
Якщо говорити про Краків, е, як мені говорили, це близько восьми тисяч студентів.
А скільки серед них українців, якщо є така статистика?
Українців е, досить багато. Якщо говорити про українців, то вони зазвичай йдуть на польськомовні напрямки, дуже мало на, на англомовних. Але більш такої статистики ми не маємо, тобто стільки українців. Загально.
А поляків як багато?
Поляків, ну, якщо можна, можна сказати, десь сімдесят відсотків у нас ми, ми маємо поляків, навіть може більше.
Мгм.
Тому якщо говорити про законопроект, тому нам це не грозить, тобто що п'ятдесят відсотків щоб іноземців.
Скажіть, будь ласка, чи кандидати звертаються до вас з запитанням, де мешкати?
Так, е, дивіться, якщо про проживання, ми зараз не маємо своїх гуртожитків, ми надаємо контактні дані. Так, ми маємо деяких партнерів, які е, допомагають знайти житло, ми маємо навіть якісь промокоди, так, де можна отримати знижку. Наприклад, Student Depot, вони е, для тих, хто здає польську матуру, вони зробили таку акцію, якщо хтось дуже добре здасть польську матуру, він може мешкати у їхніх гуртожитках за один злотий в рік. Тому я ж кажу, я не знаю, тобто у них є якийсь конкурс, ми, ми отримали такі від них матеріали, ми роздаємо матужистам, так, які складають матуру.
О, а дуже добре це як? <laughs> Окей. Тобто ви аналізуєте, е, ринок, де можна мешкати, якщо до вас звернуться, то ви теж можете підсказати, нас-, настільки, наскільки можете.
Так, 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 так. Так, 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 звісно, звісно, я ж кажу. До нас також звертаються партнери, так і, наприклад, агентства, які, наприклад, мають свої, відкривають свої гуртожитки, і ми, наприклад, теж пропонуємо знайти там собі місце, якщо їм пасує, так.
Мгм. Як виглядає ситуація з неповнолітніми з України? Якісь додаткові згоди батьків на навчання?
Е, Як виглядає ситуація з неповнолітніми? Дивіться, якщо, наприклад, кандидат не має вісімнадцяти років, то у нас є в системі такий зразок, який заповнює або мати, або батько, або, наприклад, якщо немає батьків, то офіційно опікун.
Мгм.
Е, Заповнює такий документ, що він дає згоду заключити своїй дитині з нами контракт. І на підставі вже цього документу дитина підписує всі документи сама.
Чи апостиль переклад документів ви вимагаєте від українців?
Так, апостиль так. Апостиль ми вимагаємо, переклад ні. Тому що у нас є працівники, які можуть так розуміти українську.
Так як ви.
Так, такі як я.
Що можуть це перевірити і прочитати?
Так, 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 так. Апостиль, тільки треба апостиль зробити і на освітні документи, і на з- зі школи, і з- якщо хтось закінчив університет, то також треба зробити.
Як ви вважаєте, на що звернути увагу тим, хто, власне, зараз збирається вступати, подавати документи, реєструватися, можливо, якісь помилки, які найчастіше зустрічаються?
Ну, спочатку треба звернути увагу на свій рівень мови, чи він достатній, так?
<laughs> Це правда.
Чи цей рівень мови, який має кандидат, так, чи він достатній, чи це рівень бе два, так, тому що змінилися правила, чи він зможе, наприклад, чи варто, наприклад, піти на курси, бо ми також маємо свої курси, підготовчі курси з англійської, з польської мов.
Угу. Літні чи на протязі року?
Ми маємо річний курс.
Угу.
Щодо літніх, наприклад, якщо кандидати мають рівень бе один, але ми над цим працюємо, можливо, ми зробимо такі місячні курси, так, інтенсивні курси, наприклад, щоб підігнати до їх до рівня бе два.
Угу. Інтенсивні якісь. Угу.
Головне дивитися на свій рівень мови, як він собі радить в повсякденному житті, наприклад, чи він зможе сам жити, наприклад, якщо батьки знаходяться в Україні, чи для нього це не буде тяжко, чи він готовий до цього, бо йому треба теж розуміти, що він буде сам, йому треба справлятися з проблемами, до лікарів ходити, навіть готувати їсти, прибирати, радити собі в повсякденних справах.
Угу.
Є така статистика, що дуже, досить багато студентів, наприклад, після першого року не витримує цього, цієї, цієї нагрузки, так, цього дуже багато проблем, не справляються і йдуть додому.
Ну, буває, це правда.
Можливо, просто треба поговорити також з батьками, що батьки також підсказали, тому що батьки більше знають, як вони прожили життя, на що треба звернути увагу, до чого треба підготуватися. Більше говорити з батьками.
Угу. Чому варто обрати університет VIZJA в Варшаві?
Дивіться, якщо говорити про університет VIZJA, так, то ми, ми, дивіться, ми дуже швидко розвиваємось. Нашому університету вже більше двадцяти років. За цей час ми були спочатку вища школа, потім учельня, так, академія. Зараз ми вже отримали новий статус університет. Це говорить про те, що ми постійно розвиваємося, ми відкриваємо нові факультети, пропонуємо дуже багато спеціальностей. У нас дуже високого рівня викладачі, дуже багато викладачів мають свої фірми, займали високі, наприклад, чини, так, чи хтось працював міністром, чи хтось працював директором у якихось фірмах, і вони мають досягнення, так, які можуть допомогти. Я ж кажу, я особисто навчався в цьому університеті, отримав дві освіти, і дуже багато практичних знань дають викладачі, бо вони знають, як це було. Наприклад, у нас був такий предмет негоціації, так, перемови.
Угу.
І цей сам е, викладач, він працюва, працює директором у якійсь дуже високій фірмі. Я ж кажу, він проводить зустрічі, де там суми мільйони доларів, так, він вирішується такі суми. Тому вони знають, як це виглядає саме з практичної точки зору.
Угу. А можна запитати, які напрямки ви закінчили?
Я закінчив адміністрацію польською мовою і управління процесами і проектами польської мови, магістратуру. Так.
Дуже вам дякуємо. Ну, як завжди, ми не могли не з'їсти в університеті. Е, За ось такий обід я заплатила тридцять шість злотих, дванадцять злотих коштував такий десерт. І друге дання з салаткою і з напоєм, у мене це водичка, це двадцять чотири злотих. Ну і зараз будемо пробувати, щоб дізнатися, як тут готують і як годують студентів. Дуже добре, дуже смачно.
Якщо ви навчаєтесь тут, плануєте вступати або, можливо, є випускником цього університету, будь ласка, поділіться своїми враженнями в коментарях. А також напишіть, який інший університет ви би хотіли побачити в наших наступних відео. До швидкої зустрічі! Всім па-па!